Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєте, тако, дивіться, медленно, но уверенно, повільно, але впевнено наближаємося до відмітки 400 мотогодин. Всі враження і всю, як то кажуть, правду, яку не говорять на інших каналах, як люблять говорити спекулянти, я розкажу. Не буду нічого приховувати. А знаєте чого? Або я ніколи нічого не приховую. От що в мене робиться, типа, те ви бачите і знаєте. Відео купа, я думаю, як то кажуть, є на чому це все зрозуміти. Зробити такий висновок. Значить, тема відео. Чого так відбувається, що спекулянти, вони, по-перше, дуже хороші психологи, а по-друге, навіть, я б сказав би, в частності, деякі відомі, особливо з київських, ви знаєте, вони навіть, так би мовити, якісь і гіпнотизери. Мене завжди, по-перше, смішило з професійної точки зору, якщо дивитися на досвід в розносах, так, от, як ви бачили, багато хто з вас, хтось не бачив. Список відтворення розноси недобросовісних магазинів, спекулянтів там, чи як, я вже не пам'ятаю, як називається. Це все треба робити як? От ви бачите, що людина, якщо ви щось знаєте, так, і бачите, що людина робить це не так, як воно має бути, ви знаєте точно, то по професійному цю людину по фактах можна рознести, можна сказати, що от ти робиш неправильно по відношенню до того, чим ти займаєшся. І від твого непрофесіоналізму в майбутньому будуть страждати і страждають, і страждали вже неодноразово, навіть там рахунок пішов на тисячі, якщо не на десятки тисяч, хоча це можливо. Пішли просто проблеми через некомпетентність людини, яка цим займається. Є ряд людей, які не згодні з позицією там моєю чи інших людей, які думають, що воно робиться тільки для того, щоб посміятися над особистістю. Дивіться, особистість – це ви вдома, ви знімаєте блог, це особистість. В сім'ї, в спілкуванні з друзями і так далі. На роботі ви не особистість, ви або знавець, або баран в своїй справі. Тобто є два варіанти.
Тобто сонце світить або не світить, день або ніч, літо або зима, верх або низ. Хотів ще щось сказати, але ви розумієте. Від того всього, за що отримує людина фінансову винагороду у вигляді заробітної плати, має бути тільки або позитивний аспект, тобто якийсь для тих людей, для кого це все робиться. От, наприклад, якщо чоловік там от продає трактори. Він на одному відео говорить одне, біля одного того самого трактора. Це вам для прикладу. Ви, думаю, як спостерігаєте за відео, наприклад, того самого Тобіша чи Валери, ви це все прекрасно бачите. Один той самий трактор, одне, друге, третє, п'яте, десяте. І ніколи я ще не помічав, особливо коли я дивлюсь їх в Ютубі і попадають вони мені в Тіктоці, я не помічав зв'язку абсолютно ніякого між інформацією, яка подається біля одних тих самих тракторів. От є опис трактора, є, ну, якесь там їхнє там уявлення, що не можна робити, для чого він створений, от і так далі, і тому подібне. На одному відео знімається про мототрактори, що ця техніка вам спокійно обробить 3 гектари. На іншому я чув цифру в 5 гектарів, а на третьому відео в Ютубі в короткому розказано, що цього трактора взагалі не можна брати нікому. І хто його придумав, тому треба відрубати руки або навіть голову. Ну то вибачте, добре. Моделюємо ситуацію, я людина, яка абсолютно далека від тракторів, але от в мене все життя був там кінь, там, чи там, неважно що, чи я наймав. В общем, не мав я діла особисто. І я шукаю трактора. Відповідно, де я його буду шукати? Правильно, на площадці, на сайтах, на каналах магазинів, там, в Ютубі, неважно. Там, де дають інформацію. Я, значить, слухаю ту інформацію. Я не аналізую кілька відео, бо я там на одному побачив, мені там, можливо, там, в більшості випадків, якщо людина некомпетентна, сподобалася ця пиздьош їхня. Я чепився на крючок, як той карась. Вішу я на тому крючкові. І тут відбувається наступна маніпуляція. Я беру, бачу перед носом телефон, думаю, я поговорю з людиною особисто. І тут відбувається такий рибацький такий маневр, такий, як то кажуть, називається підсікання. Вас підсікли, ви вже подзвонили. Ви підсікли, починається словесний понос, нагрузка, гіпноз там і все, що з тим пов'язано.
Ви слухаєте, що вам говорять, киваєте головою, все прекрасно. Добре. Я, як я дивлюся їхні відео, в мене нема такої штуки, того що я більшість того всього пережив на своєму досвіді. І я можу це вважати також своїм досвідом, бо зі мною по телефону ділилися, і, як то кажуть, навіть були такі випадки, і по відеозв'язку ми людям розбиралися в проблемах там, з мототракторами, з міні-тракторами, з великими тракторами китайськими і так далі. Тобто це я можу вже вважати своїм власним досвідом. То я вже на той крючок, типа, не попадаюся, особисто я. І щоб люди, які в цьому трошечки не розбираються, ну не було в них досвіду, так як, наприклад, там в мене чи в когось іншого багато знайомств, багато телефонних розмов, переписок і всього, що з тим пов'язано, що стосувалося такої техніки. Ну, щоб можна було на тому всьому фундаменті зробити, аналізувати якось, зробити висновок про той чи інший трактор, ну, розуміти, що це за техніка. Якщо тобі 100 раз людина, різні люди, 100 різних людей сказали, що мототрактор в них ламається в невеликих зовсім нагрузочках, то я кажу, що він не розрахований на великі нагрузочки. Я їм кажу, є альтернатива, бо є та сама цінова категорія, ідентична з ремінними саме міні-тракторами, пасовими, там як хочете. Бо в них коробка абсолютно відрізняється в всіх аспектах, навіть по масі там різниця приблизно орієнтовно 3 рази різниці. Тому для того всього це все робиться. Але я слухаю, я по-своєму це бачу, знаєте, як то кажуть, я вже, як взяти людину, яка, наприклад, знає англійську мову, не знає. Є текст англійський, я вже читаю його, в мене вже в голові він українською вже, так? Я читаю немов українською. А є людина, яка перший раз бачить ці слова, абсолютно навіть не знає, що така є мова англійська. Він дивиться, смотрю книгу, вижу фигу. На таких людей, які некомпетентні, це ж не їхня провина, все правильно. І розраховані ці канали, ці магазини і все, що з ними пов'язано. Те, що в них нема гарантії, або вона вибивається дуже важким шляхом, це вже багато хто, думаю, зрозумів, хтось навіть на собі і ще й неодноразово. Це вже інша тема. Просто вибачте, давайте так. Є трактор, людина щось собі підбирає. Ну, я цим, виходить, займаюся безкоштовно. До мене хтось дзвонить, порадь, те-те-те. Чи пишуть так далі. Я це роблю. Тут людина получає гроші, пиздить хуйню, людина купляє те, що їй не підходить, потім вже не можна навіть повернути. Сказали, оце був телефонний дзвінок недавно. Яке сьогодні число? 10 днів тому. Дзвонить, каже: Хочу повернути, не підходить мені, це мототрактор, не підходить. Він каже, 300 баксів. Ще не пройшло навіть 2 тижні, як він купив цього трактора. 300 баксів, ми приїжджаємо, забираємо. Ні, 400. А якщо, каже, я сам привезу, то мінус 300. Каже, у мене є 14 днів захисту прав споживачів, як і всіх, так і написано навіть. 14 днів можна повернути. Нема такого. Все. Добре, це ситуація інша. Зараз, секунду. Як я знімаю рознос, я людині вказую на її недоліки як професіонала, задля того, щоб люди, які рознос дивляться, мали для контрасту інформації, що вони почули від спекулянта і що від мене, тобто від людини, яка має діло з тою технікою. Якщо ви думаєте, що вони розбираються, то просто подивіться на їхню оранку, на те, як вони впевнено кажуть, що мототрактор 3 гектари вам обробить. Добре, боронами він обробить 3 гектари. Оприскувачем він обробить 3 гектари, якимось маленьким легеньким культиватором він обробить 3 гектари. Но обробіток землі – це не тільки ці маніпуляції, а ще оранка, там, дискування і так далі. Для прикладу, людині це треба робити? Треба. Людина не знає багато хто, що одна точка, вона для багатьох сільгосп, скажімо так, прийомів вона непридатна, особливо для оранки, критично. Придатна тільки в одному випадку єдиному. Коли плуг страшенно важкий і під своєю масою просто тримається в землі. Особливо задня його частина. Якщо ви помічали на відео деяких людей, які орали мототракторами на одній точці, ззаду на плугові висіла завжди якась цементяка, ще там щось подібне, вантаж. Добре, тобто це вже з заводу, як то кажуть, якщо не вносиш корективи в конструкцію навісного механізму, треба вносити баластування в конструкцію плуга. Я думаю, багато хто з вас розуміє це, а багато хто, на жаль, не розуміє, то для того я це все розказую. Наступне положення, дуже, дуже таке цікаве. Від того їхнього гіпнозу страждають люди. І навіть від того, що вони не хочуть виділити кілька хвилин там, чи годин свого часу для моніторингу відео, які є на каналі. От цікавить, наприклад, мене один трактор. Якщо я на ньому подивився про нього одне відео на каналі, я почув там те, що я хотів почути, уявимо, що він справиться на 3 гектарах мені зі всіма роботами цей самий той самий мототрактор. Для прикладу.
Там солодка така брехня, все гарно, гірка правда, вона гірка. Хочуть люди цукру, меду хочуть, раді Бога. Виходить так, що я почув, але чого ж, наприклад, я багатьом говорю, ви не дивіться одне відео і на одному каналі. Шукайте інформацію від різних магазинів, аналізуйте, порівнюйте. А найкраще щось подібне побачити в роботі відгуків від власників техніки. Не знаю, чи хтось так робить, чи хтось для себе. Багато хто цього не робить. Я вам скажу так, як я розмовляю з людьми по телефону, більшість з них, вони, ну, я вам скажу, горний тормоз танка. Ручник. Не в плані того, що вони тупі, вони просто такі нехитрі. От в них є, от вони побачили одне відео, вони почули щось, вони, ага. Все, їм вже, значить, інформація повна, надана, вона їх влаштовує. Це критична помилка. Навіть на тому самому каналі той міні-трактор Укр, будь він проклятий трижди, блядь. Дуже багато відео, які, ну, я вам вже на початку відео сказав, повторюся, страшно суперечать одне одному. Чувак стоїть, цей самий конь, цей тобі ж, стоїть біля трактора, розхвалює його, чуть не в сраку не цілує. Все добре. Через 2-3 тижні, або навіть через пару днів, він вже цього трактора поставив до подібного, наприклад, МОМу, або біля Шифенга 240 вже. У мене Шифенг 160, то не. Біля 240. І вже каже, оце трактор. А ото хуйня. Так і каже, то хуйня, каже. Тут ламається, тут розболтане, тут це, тут так, тут сяк, вон крила. Коротше, хуєсосить по повній програмі. Вертаємося до наступного відео. Ну, абсолютно не та мова, не той тон, не, як то кажуть, не та інтонація, не той словесний набір, який він використовував задля опису того трактора. Ну як же ж так? Так який це трактор тепер як поняти? Якщо тут так, а тут так. Тільки зворотня інформація. Ну то ж середнє арифметичне між так і ні не існує, можливо. Існує, так називається, можливо це слово. Так і ні. Тобто на 50% можливо так і на 50% можливо ні. Тобто вже кожен для себе, як то кажуть, розуміє. Але, вибачте, у випадку роботи, використання трактора як тягової одиниці, не має бути слова «можливо», не має бути «я думаю», «я так надіюся», «я предполагаю», там, «я планую» і дай Боже, щоб так було. Таких слів, таких словосполучень абсолютно вживати не можна. Трактор або тягне, або не тягне, або ломається, або не ломається. От вам контраст інформації.
Тобто ти скажи про нього щось одне і конкретно, а не тут так, тут сяк, тут перетак. Так нахуй мені, наприклад, така інформація, яка, ну, похожа більше на бред дурного імпотента. Це просто шок. І в розносах саме я використовую цей момент, я не сміюся конкретно як над людьми. Так, в мене нема там насмішки, що він тупий. Він хай буде який хочеш. Як на мене, робота, за яку він отримує шалені бабки і від якої залежить потім, як то кажуть, хоча б моральне благополуччя його клієнтів, то я думаю, я навіть знаю, що має бути так. Вона має виконуватися добре, ця робота. Тому що каса є, все є. Чого ти не можеш робити роботу свою добре? Чого люди мають страждати від твоєї оплачуваної некомпетентності, непрофесіоналізму, начхання, насміхання просто нам в очі. В очі й поза очі. Як ви думаєте, чи це добре? Є всякі люди, я розумію. Але добре. Це навіть і не то, що смішно, це навіть гірко сприймати, ну, якось так спокійно, особливо мені, коли я бачу, що відбувається. Коли я просто дивлюся тих їх купу відео, я не витримую їх довго дивитися, бо я бачу, що там зовсім немає інформації. Там є хвальба, обсирання, якась лєва інформація, яку за 7 років він вже не міг, як то кажуть, уточнити нормально і запам'ятати. І так далі. І клієнтів купа, а звернень ще більше, як то кажуть, можна так сказати, так? Невже ж не можна на тому всьому? Це ж його досвід в роботі, досвід роботи. В чому він заключається? В спілкуванні з клієнтами, бо його робота в цьому заключається. Чим більше йде спілкувань з клієнтами, тим більше є того досвіду. Людина дзвонить з проблемами на сервіс. Він відповідає: поняв. Значить, в наступних відео чи далі він буде говорити людям: от в мене є низка випадків, коли тим трактором, тим чи іншим, неважливо, робили ту чи іншу роботу і виникла та чи інша поломка. Значить, я скажу, якщо так траплялося не один раз і не 5, і не 10, це є мій досвід, бо я спілкувався зі своїми клієнтами, на чому й базується досвід роботи менеджерів будь-яких в телефонному чи в якомусь іншому режимі. На тому й будується все це, що я кажу на відео, і має будуватися.
Якщо я вам сказав те, що повторили мені 50-100 людей, на рахунок мототракторів вже чи 277, чи 275, менше з тим, на рахунок багато якої техніки. Особливо, що вона в важких умовах просто ламається. А зараз сучасніші, чим більше я бачу, вони, скажімо так, стають новітніші ті трактори, тим більше в них виникає поломок. Тому що йде маса. Колись було якість, а зараз йде кількість. Я на цьому наголошую, не знаю вже скільки раз наголошував і буду наголошувати. Особливо в мототракторі. Що таке мототрактор? Це коли ремені знаходяться зліва, це коли головка дивиться на вас, коли глушитель біля голови, от, і коли конструкція має рамну будову, структуру. Не полураму, коли полурама до коробки кріпиться, а коли коробка кріпиться до рами. Бачите, а як так виходить? Тобто є рама, на якій стає ця коробка. А тут є коробка собі окремо, несуча задня частина, і до неї кріпиться рама в торець. Не по боках, не несе саму коробку, а якби коробка підтримує полураму. Ну, це ще всі шифенги, всі кентаври 240 ВР, БП, неважно, скаути 220. Там якраз отака система, полурамна. І в них ремені з правої сторони знаходяться. Це пасові чи ремені міні-трактори, бо в них є трьохточка заводська, вал відбору потужності заводський і можливості заводські трактора Сінтай 220-240 трьохциліндрового. Все, на цьому крапка. Через те, якщо це відноситься до міні-тракторів, добре, якщо сказати, що Шифен 240 це мототрактор, то тоді Сінтай 240 це теж мототрактор. Добре. І Джинма 240, і Зубр, і Булат, ці, ну, це ті самі там Джинми, і Донфенг 240 це теж мототрактор. Бо адекватні люди, які мене знають, з якими я товаришую, інші блогери і так далі, вони знають просту істину і давним-давно. Як трактора не називай, з нього не вижмеш більше, чим він може. Те, що ви плутаєтеся самі, когось плутаєте, то ваш косяк. Той, хто так робить. Якщо є техніка, яка робить щось, якщо є техніка, яка цього не може зробити, або попробує зробити, зламається, то одним словом, одною характеристикою не можна обмежуватися і не можна так робити. Це, щоб ви знали. Тому дебілів, які постійно плетуть свою казку про мотоблок і мототрактор, я скажу два, як то кажуть, таких положення, два пункти. Ви називайте як хочете, мені наплювати. Я знаю, що цей трактор працює на рівні з трьохциліндровими, мені більш нічого не треба.
А друге положення – це ваше невігластво чи бажання зачепити там мене там, і так далі. Хай би називався цей трактор будь-яким іншим словом, я більше знаю його можливості, ніж ви. Бо я є його власник вже більше 3,5 років. Тому в мене більше поняття. І я знаю більше людей, власників цієї техніки. Тому ви до мене не приточите ніяк свої казочки. Далі ситуація. Ще згадаю того Присяжнюка ідіота. Він там під різними ніками тепер. Він, видно, психологічно абсолютно нестабільна, якась з багатьма розстройствами особистості людина або геть придурок. Він же в Андрія на каналі там калякав і так далі. І в Віталіка, коли ти живеш в селі, коротше, срав скрізь, де можна. Він мені розказує за упор плуга, там, за оце догружатель, там, так далі. Ну, як він не знає, видно, що він баран. От. Інша ситуація, от є причіпні плуги. Наприклад, кінний. Він мені розказував, де ж в коня третя точка? Якщо ти дебіл, за конем, за плугом йде людина, яка тримає за чепіги. Вони на Волині так називаються. Може роги, може в кого як. Чепіги називаються у нас. Це є, ну там нема три точки, там є дві точки. Ну, неважно. Головне, щоб більше, ніж одна. Так? Дві і три – це вже ліпше, щоб була точка опори. Тільки в плуга кінного вона зворотня, то що йде за конем. Ви пустіть ці чепіги, плуг зробить ось так. Так? Нахилиться носом в землю, цей вектор сили його надавить, і вийде, що просто, називається, плуг вискочив. Так? Плуг вискочив. Поки ви його тримаєте в руках, це є третя точка, друга точка. Тільки зворотня, неважливо, де вона є, просто цей плуг довгий. Аж також в випадку з плугами причіпними, там оборотні оці, там квернеланди там, і так далі. Що їм, як то кажуть, що їх тримає? А їхня маса шалена. Там, Кверлеланд ПБ-100 важить почти 6 тонн, як 3Т-25, там 5,7 тонн. Це його маса його тримає в землі. Як, наприклад, знову ж таки згадаємо плуги до мототракторів. Якщо їх утяжелити, вони будуть їхати, вони будуть орати якось. Так? Невідомо, скільки буде той мототрактор, типу, менше з тим. Є всякі старіші мототрактори ходять, Кентаври 160 з розблокіратором ходять. Вже щось вище, потужніше не ходить, новіше не ходить. Біда. Це за те. Ось в чому логіка і в чому адекватність, і в чому поняття в роботі. Треба з тим попрацювати і те розуміти, щоб говорити. Якщо людина приїхала з міста, бо вона надивилася відео в Ютубі, як люди працюють на тракторах, і вона думає, що вона вже механізатор, ну, то вона баран. Все. Це на тому крапка. В цьому і заключається моє ставлення до таких людей, того, що від цього, до спекулянтів і так далі, від цього страждають прості люди, які шукають трактора і так далі. Чого на прикладі одної тої самої ціни? Нахуя людині купляти Зубра Z250 з мотором 1105, Там нема 25 кінських сил. Він вже був який хоче. Вже 115-й був 24, вже був 22, 115. А тепер 105-й має 25. Хоч він має 19,5 максимальної потужності. Ну це маразм. Добре, те, що вони не знають, те, що вони пишуть, те, що це є пастка, незнання людей. І їм треба перше потужність, вони кажуть, о, мой, буду як Т-25. Я вже розповідав, багато знімав відео, оглядів і розносів. Будь ласка, є список відтворення цін. Тому мене цікавить момент, чого вона має за 3000 доларів, навіть за 3100, купувати тракторця, який має дуже великий шанс поломки, не зможе адекватно орати, там буде ще більша ймовірність поломки. Якщо за ті самі гроші вона може купити повноцінного міні-трактора за навіть чуть менше, там 3000 доларів, 100 доларів менше. Викиньте нахуй ту фрезу, вона вам не потрібна. Вона вам, якщо її не обірве к єбені мать, ви схочете десь таку тверденьку земельку, вам почне бити все, що можна в тому тракторцеві. Бо вона розчитана на якийсь пісочок дитячий, в якому діти лопатками граються. І то вам треба попросити перше, щоб діти перекопали, бо якщо він буде твердий, буде нагрузка. Так. Маразм, але так воно є. Тому я багатьом і звертаю увагу, що не найкращий мій трактор там і так далі. Просто за ті самі гроші мототрактора ви получаєте міні-трактора з роботою, яку ви бачите і будете бачити, і бачили 100 раз, 200 раз в мене на каналі, в інших людей і так далі. Просто я вам скажу, хай повторить мототрактор з таким плугом, хай повторить з дисковою бороною метр 30, 300 кілограм. Хай повторить з таким культиватором на такій землі. Пушок якийсь, да. Хай повторить. Хай все це повторить і не поламається. По-перше, він не повторить, бо він легкий. Утяжелиш, більший зацеп, нагрузка на шестерні, поломки і так далі. Ще буде, до речі, відео про те, чому первинний вал багатьох КПП набагато тонший за всі інші вали. І шестерня набагато, ну, така слабша, скажімо так. Проміжуточна, та, що йде до вторичного вала, набагато слабша. Це я вже потім розкажу. Ось тому я сміюся з спекулянтів, ось тому я сміюся з них, як з працівників, з їхньої роботи. І зважаю на це увагу. Не сміюся, як з людей, і, як то кажуть, вам не раджу. Бо люди є всякі, хтось хворий, хтось ще щось. Але це називається з їхнього боку наглость і насмішка. Тому що їхня робота є, яка оплачується. Якби, от, да, мені не платять, я можу говорити, що хочу, та, і я тракторів не продаю, від моїх слів, скажімо так, ну, уявимо ситуацію, на мою совість сильно нічого не впливає, бо я техніки не продав, нікого не дурю, типа, від моїх слів не залежить ця проблема. Але тут зворотня ситуація, я тут сиджу, не получаючи ні копійки від вас особисто, типа, хоча час від часу там прошу, бо нема де гроші взяти, ну менше з тим.
Хто якийсь там виблядок писав, типу, мене з роботи вигнали і так далі. Ну так, якщо тебе вигнали з дому. <laughs> Мене з дому, каже, нічого в житті не добився за 30 років. Ну, дебіл. <laughs> Менше з тим. Те, що я не добився, то я не знаю, я мало людей знаю, хто стільки всього добився, <laughs> а тут я, оказується, нічого. Ну це, то він придурок просто все. Якась дитина, студент медуніверситету. Який він буде спеціаліст, я вже бачу, типу, він вже пропав. Ну, менше з тим. Так думка в цьому, типу, то я безплатно мушу, як то кажуть, підбирати за ними гамно, розгрібати це. А я це все роблю, бо я знаю, що то таке в плані мається на увазі, от, коли тобі не дали того, на що ти розраховував, коли ти, виходить, заплатив гроші, а з тебе насміялися, і потім абсолютно ніяких ні гарантійних зобов'язань, ну це окрема ситуація. Хай, якщо вони роблять роботу по підбору техніки, описують її, продають, от розказують так і так, хай це буде правдива інформація. Бо тільки від цього, що скаже він, бо якщо ви на мене не попадете, на жаль, то залежить те, як ви будете на тому тракторі працювати. От і вся, хлопці, музика. А наразі, я думаю, що за те я все розказав, що хотів. І будьте всі здорові!